Так, громада, привіт усім. Коротше, їду, їду і балдею. Сівалка ззаді сіє. Це ми сіємо покровні культури. сорок кілограм покровних культур. Намішали там всяку, всяку там, що було в нас. Овес, соя, е, горох, льон, потім що там ще? Ріпак, в принципі, залишився еф два. Ну, типа, зараз переключу вас, щоб вам було видно, що там робиться. О. І отако сіємо. Коротше, ходимо, забили по діагоналі. Ось діагональ, бачите, а ходимо, скосили отак, сіємо отак. А було посіяно отак. Ну, коротше, всі принципи. Тож, наколотили всього, ну, сорок кілограм перший бункер, другий кілограм, шістдесят кілограм амофоса. І на той рік тут буде соняшник. Це ж була тут у нас соя, пшениця, тепер буде соняшник. Іменно євролайтинговий. Потім буде горох по, по логіки. І цей. І тепер дивимося, бур'янів після сої вообще немає. Вообще, я не знаю, їду там дві осотини маленькі бачив і все. Що соя як вичистила поле. Оце для чого я її сіяв. Ну, нічого, далі вже всі поля чистенькі, якщо треба, то колись десь щось посіємо. Ну, так. Опа. Розгортачі воно підняли, можна, в принципі, їх і не знімати із сівалки. Щоб, ну, це ж на сорок сантиметрів будуть розгортати. Сіємо так. Що там? Доїжджаю до краю. До краю доїжджаю. Виключаю кнопку. Потім отако ще досіваю, щоб тут менше потім край. Сію, сію, вію, сію, вію. Все, встаю. Піднімаємося. Якби ще рычаги хто тепер під... <laughs> Ой. Рычаги хто виклю... нажимав. Так, і тепер заїжджаємо. Ось тут виходить, заїжджаємо. А бачите, через дві хорошо, а тут погано вийшло. Через одну погано. Ну, а через дві класно. Так. Так, опускаємо. Сівалку опускаємо. Автопілот включаємо.
Так, гідравліку вибиває. Сівалка гружона, то важкувато рушать. Все, сам на лінію виїхав і поїхали. Все. Воно держить там один, три, два, нуль сантиметрів. Ну, оці, оце в нас отут двадцять гектар. Я думаю, за сьогодні засіємо. Ну, пізно виїхали, поки ми зразу не хотів я їх нароблювати ті покровні культури, а вже по факту наробили, висіяли, щоб потім не валялося зерно це змішане. Так, ну що, задавайте питання. Я там, по-моєму, все розказав, чому не буде соняшника у людей. Бо не хочуть дотримуватися ні сівозміни, соняшник, подсолнух, насіння, потім пшениця. Оце така сівозміна. Три года соняшник, два-три года соняшник. І хочуть, щоб був соняшник. І у мене тут це соняшники, отут, отам воно, після кукурудзи, отут де ріпак вимерз. Та ну вообще бомба, це ж поле, де горіхи. Соняшники по три роки, де, скільки там порахуємось там, що в мене була пшениця, потім ріпак, потім кукурудза. І тепер соняшник. Ну я думаю, все буде хорошо. Тут було, що було? Була пшениця, кукуруза, ячмінь. Три роки не було соняшника. І посіяли ріпак, і ще б було б не було б соняшника. А потім аж пшениця, аж потім би був би соняшник. Ну, якщо тако сіяти, і сівозміна є, то, як кажуть, сівозміна, от дивіться, отут було в мене соя, пшениця хорошо вродила. Ну, соя, це я не кажу, що вона тут хорошо вродила. Ну, вона своє діло зробила, нічого страшного. Так там, там так само. Була пшениця непогана, кукуруза непогана, ячмінь взагалі бомба той год був, на такий теж засушливий рік. І тепер, і тепер соняшник дебелючий. І все дебеле. Так, доходимо до краю, я його виключаю трошки раніше, щоб отут просто зробити такий ход конем. Ось досіваю, щоб на дві сівалки. Сівалка ще рівно. О, трактор розвернувся. Так. Дивіться, які соняшники. Вообще не страждає. Вообще, вообще. Стоїть.
Так, а тепер заїдемо. А, це ж ми все тут вже засіяли. Заїдемо. Раз полоска, два полоска, три полоска. Через дві полоски, навіть четверту треба заїхати. О, четверту, все. Чотири полоски нарахував. Раз, руль. Ага. Ще не настроєний угол поворота. Бачите, дало б саму крайню точку. І цей. І от отбило. Ну, нам треба налаштувати. Оце ж розворот, і там є ці як їх. Настройки угла руля поворота, щоб він понімав, куди йому повернути. Блін, сівалка повна, важкувато цьому трактору під гору рушать. Я так обично опускаю її на ходу, а з вами це ж телефон в руках, то не дуже зручно. Ну скільки? А, дві полоски минули, бачите, дві полоски. Заїдемо. Так. Почав сіять, от тих горіхів вже ось. Так швидко сіє сівалка, вже скільки? Три гектара вже. Що тут, блін? Час тільки якийсь пройшов. Ну, ми приїхали сюди в дванадцять годин дня, вже час, за час три гектара. Коротше, сьогодні посіємо. Так, ну що, пишіть, коментуйте, а така сівба. Із поля. Я ж кажу, сіємо покровні, може ж дощ піде, хоч ще цей рік, хоч цей рік, хоч щось виросте. Всім до побачення.